Вона вкрала дитину. Але не ту, про яку подумали ви. Вона вкрала довіру, забрала тепло, яке могло стати корінням, але вирвалося, мов бур'яни, і згоріло в порожній канаві байдужості. І ця дитина не чужа, а рідна дочка, онучка, племінниця. Бо буває, аби вкрасти, не потрібен злочин, достатньо лише мовчання і відстороненість. Наталя доторкнулася до дзеркала і побачила не себе, а дві жіночі постаті позаду. Перша – її мама Марія, з щедрою, безумовною усмішкою та руками, що лагідно обіймають серце. Друга – свекруха Ганна, зі стриманими очима, які видавали «я тут, але не моя, я не хочу лізти». І коли донечка покликала бабусю, то тільки перша повернула голову, друга лишень розгублено застигла, мовчки, як тінь. Наталя згадала, як коли була вагітна вдруге, її мама ночами сиділа біля неї, мовчала з чашкою імбиру, витирала їй піт з чола, коли яскраві муки токсикозу зводили з розуму, і сміялася, коли та плакала. А тоді, коли дитина з'явилася на світ, пелюшки, годування, перші кроки – все це рухалося в унісон із нею. Без мети, без користі, лиш з любові. Уся кімната світилася від її турботи. Адже коли даєш без вигоди, подарувати можеш усе. Ганна ж не так. Вона приходила збоку, тепло кивали головою, казали «я рада», але ніде не залишалася, бо не знала, чи її присутність потрібна. І це мовчання – найтвердіший мур із цегли, який далеко не кожен має сили розколоти. А потім діти підросли, стали безтурботними, козиряли у дворі, татові так, мамі з любов'ю. Бабусі Марії радо бігли, а бабусі Ганні навідали інколи, але діти не звикли. Чому так? Спитала я себе хіба не щодня. Причина не в любові, вона є у кожної з них. Причина у контакті. Коли ти лежиш на грудях матері, навіть коли доросла, її серце залишається твоїм домом. Коли ти, незнайома, відчужена, як Ганна, вчилася бути чужою без злоби, ніби й пасує бути поряд, і проте ні. Буває любов мовчазна, але не чути її у мовчанні. Бабусі можуть бути по-різному потрібні. Одна як опора, інша як реформатор. Але щоб бути справді рідною, потрібно сказати «я хочу бути з тобою». І це сильніше за будь-які поради.
Був день, Наталя нарешті зібрала всю сім'ю і сказала: «Сьогодні ми спечемо разом сирники. Ти, мама, ти моя, і ти, Ганно, ти наша також. І я хочу, щоб донечці було цікаво з вами обома». І приїхали. І все стало інакше. Ганна принесли свою любов у кожну крихту тесту, в кожну сирну грудку. Діти сміялися, коли та показує чарівні прийоми. Ось так. І любов, її любов, показала своє справжнє обличчя не через слова, а через час. Того дня вона крапнула не більше, ніж тихо провели час, але цього вистачило, бо де лишайся, любов проростає. Усвідомлення. Любити мало. Любити потрібно виступати. Любити треба бути поруч. І тоді вона зникає у сплетенні рук, голосів, сміху. Так народжується справжній зв'язок. Якщо ти молода мама чи бабуся, якщо ти відчуваєш, що залишаєшся поза грою, почни сьогодні. Пізно ніколи. Бо любов сьогодні твій вибір, і вона не вкрадена. Якщо ця притча торкнула, дайте їй життя. Пишіть у коментарях, діліться своїми історіями і підписуйтесь на канал «Душа Україні», щоб разом відкривати очі на глибинне й справжнє у родині.